Всім величезний привіт в Colin's. Зустрічаємо нову колекцію, зустрічаємо новиночки, давно не було. І сьогодні вирішила вас потішити, моїх любимих глядачів, класненькими новинками з Colin's. Вже а, є осінь, осіння колекція. І дуже класна. Дуже-дуже. Я бачу, є спідниці, є трикотажні штани з крепового трикотажа, але ви тільки подивіться на цей світшот а, з гускою. Гуска йде на shopping з сумкою, така модняча гуска, ну і світшот, само собою. Це аплікація, це не принт, а аплікація, що дуже класно. Колінз відрізняється якістю. Ось так. Такий світшотик. І ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це не є дешевий бренд, це турецький бренд. Котон і поліестер в складі, шістдесят один відсоток бавовни. Ось так. Ну, сподобалося, як вам такий світшот. Будемо дивитися. Так, ще такі ось трикотажні штани. Сюди підійдуть? Ні, не підійде. А ось цією а, спідницею з двома розрізами, з джинсовою, то підійде. Так, вішаю назад, а то я стою біля самого виходу, щоб ще не пікнуло, що я йду. Так, сукня, хочеться все подивитися, все показати. Довга сукня, сорочка в смужку, а, довжині мідаксі з акцентним ремінчиком, красивий блакитний колір. Лінійка – це покращена лінійка Colin's, Colin's Studio. А, така ніби преміум лінійка, сто відсотків котон і ціна тисяча сімсот гривень. Так, тут щось трикотажне і чорне. Ну, візьмемося за чорне. Я так розумію, це сукня щільної в'язки, сукня слім. Яка вона класна. Це вже така глибока осінь, зима, можна взяти водолазку, можна взяти сорочку під низ з акцентними гузичками. Але що мені подобається, що ці гузики без якогось тиснення, а просто такі матові, а, золоті, якби навіть не блискучі, а матове таке золото. Красиво. Досить важкувата в'язка. Так, вже хтось міряв волосочок свій лишив. <laughs> тисяча вісімсот гривень. Хочу сказати, що е, хто дуже проти, наприклад, вживаних речей, то хочу сказати, що ризик чимось, наприклад, щось підхопити, якусь шкірну хворобу існує теж в нових магазинах, тому що навіть це не оброблено, хтось, наприклад, тільки що поміряв примірочні, повісив назад, а ви прийшли і міряєте теж на голе тіло. Тобто ніхто від цього не застрахований. тисяча вісімсот гривень і в складі віскоза, поліестер і поліамід, сорок вісім відсотків віскози. Ну, сподобалося, ви знаєте, досить-досить класна річ, базова, просто супер.
Так, що тут ще є? Поло. Поло трикотажний рубчик, ну таке собі, таке, знаєте, а-ля Sinsay. Ну, як попередні речі мені сподобалися, це теж хороша, достойна річ, але не є якась така, щоб дуже здивувала. Я це маю на увазі. Легкий трикотаж рубчик, віскоза і поліестер. Тобто так, покупців досить багато, завжди, завжди багато, приходять, приходять і приходять. Бомбер, бомбер-обманка. Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю такі бомбери і не дуже рекомендую не тільки бомбери, наприклад, а ще і куртки якісь. Чому? Тому що ви попрати не можете толком. Тут вже вимастилася якби горловина, а це шкірзам. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, Colin's. Колінз, джинси. Колінз славиться, все починалося з цього бренду взагалі-то з джинсів. А, но джинси в них там крій, посадка, якість просто неймовірна. Це всі знають. Колись ще в давні часи ми полювали за цими джинсами, коли речі були в дефіциті, і Colin's вважався дуже достойним бажаним брендом джинсів. Класичні прямі джинси коштують тисячу сімсот гривень. Ось таке ідеальне пошиття. Colin's тут штучечка на кнопочках вибито їхнє лейбл ззаду. Правда, не на шкіряній оцій основі вибито, а шкірзаму, а могли би і на шкіряній, так, наприклад, як Levi's, а це в них шкіра. Ну, можливо, на деяких моделях, можливо, преміум лінійки такі є. Ось цей джемпер непоганий. Ось міряють там сорочку, бачите, з фланелі. Зараз я повернуся, покажу їм цю сорочку, тому що були якби покупці і не хотілося заважати. Ось такий поло жіночий в розмірі М. Написано чоловічий. А я вже тут починаю розказувати. Чоловічий, ну, покажу чоловічий заодно. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Поліестер, віскоза і поліамід. Такий джемпер поло. Дівчатка вже взяли сорочку і пішли на касу. Швидко зорієнтувалися. Вже йдуть з Zara, пакети з Zara і ще собі куплять сорочку Colin's. Ось така курточка. Подивіться, яка вона класна, вона повністю на хутрі. Джинсова, м'якусінька. <laughs> Вона повністю на білосніжному хутрі. Та курточка а-ля бомбер навіть, бо ззаду гумка, така під вінтаж, навіть така варка, як нагадує вінтажні, колишні старі джинсові речі. І такі дійсності ми привозили, хто пам'ятає, з Югославії, з Венгрії, тоді казали, різні такі варені джинсові куртки і джинси, ну, тобто джинсові різні речі були. Ось так. Так, такий куртячок.
Так, нові надходження. Нові, новісінькі. Сорочка джинсова, так, джемпер, бордовий, бордовий до шоколадного. Красива в'язка, така класика, м'якесенький. Ось такий перехід, якби не шито біля рукава, а такий красиво, якісний досить. М'якусенький, сподіваюся, є щось натуральне у складі, бо зараз дуже важко знайти за мінімальні кошти хорошу якість. Так, тисяча сто п'ятдесят гривень. І в складі акрил, поліестер, поліамід, сливовий колір. Сливовий. Так, так, ось такий красивий. Ну, нема нічого натурального. Ось це теж відчуваю, що є акрил, смужку. І хочеться щось знайти, хоча б трішки було шерсті. Цікаво, чи в них є тисяча чотириста гривень. І те, а тут вже віскоза є віскоза, п'ятдесят три відсотки поліестер і поліамід. Супер, супер. Рухаємося далі. Що ще класненького я бачу? Так, ще такі курточки джинсові є. Ось так. Теж на хутрі, але вже більш класичний такий варіант. Класичний варіант. Тобто джинсовки класичний варіант, такий, як ми привикли, маю на увазі бачити джинсову куртку. І добре теж, що вона на хутрі. Вона на хутрі, рукавчики утеплені, стібаний, бачите, така підкладка на синтепоні, щоб було тепленько. Це реально зимова куртка на глибоку осінь. А, і ціна дві вісімсот. дві вісімсот гривнями коштує така куртка. Так, багато джинсу, багато джемперів, сукня джинсова, вау! І ще а, така джинсовка є. Бачите, з якою підстіпкою синтепоновою, це бомбер, який він класненький. Ну, от подобається мені цей бренд, бо він багато речей не схожих на інші бренди. Супер, просто супер. Сливовий ще такий джемпер. Е, він без рукавів, напевне. Так, це такий джемпер американка. І от така куртка на джинсова. Хочу побачити ціну. дві дев'ятсот коштує оця курточка, я вже подивилася. Так, джинси прямі сірі, графітовий, графітовий колір. Ну, нічого такого екстра, лише те, що якість хороша. І ціна дві двісті, правда? дві двісті, а чого так? <laughs> А чого так? Так. Когось цікава така мила спідничка джинсова з рюшечкою понизу, з оборкою. Коротенька, можна під джемпер поло.
І ціна півтори тисячі гривень. Коричневі штани, вельвети, вельвет у моді. Він із моди не виходив. Це завжди така затишна, м'якенька тканина, яка на прохолодну погоду лише зігріває. Але в цілому вельвет він додає якби об'єму у вашій фігурі дві тисячі двісті. Навіть якщо ви дуже худенька, то все одно ви будете така більш е, виглядати повніша. Ще в такому є в кремовому кольорі теж. От вони прямі, штанки прямі донизу, класні, широкі аж прям. Ого! І я бачу, ще в кольорі шавлії є такі вельвети. І є сорочки вельветові. Ось ці вельвети. Колір хороший. Навіть мені краще сподобався, чим коричневий. Вельветові сорочки. Як з чоловічого плеча. Зараз тренд на великі сорочки. І ціна а, вельветової сорочки, але вельвет вже такий мікро, мікро-вельвет. Так, вісімсот гривень. І в складі, так, не бачу, в складі сто відсотків бавовна. М'якусенький мікровельвет, ось такий блакитний колір. Ще в м'ятному або в кольорі шавлії, щось таке між тим і тим. Теж така сорочка, теж така ціна, сто відсотків бавовна. І можна зразу купити вельвети приблизно в такому кольорі. Ну, тут більше м'ятний колір. Не знаю, як на екрані відобразиться, але в реальності колір такий м'ятний. Зараз я повішаю ось так. І подивимося краще і ближче. Ось такі вельвети. Різні розміри, є розмірна сітка досить широка в Colin's. Ось ці, я дивлюся, двадцять сьомий. Розмір так, як в джинсах. Так, бачу, є тридцятий розмір і тридцять другий. Ну, можливо, ще треба пошукати і подивитися, може, є ще різні розміри. Я хотіла подивитися ще на цю спідницю. Це видно, що не маленький розмір. Вона розширена донизу, трапецію, така вклини, бокові кишеньки, м'якесенький джинс. Європейський сороковий, я дивлюся. Це тобто L, сто відсотків котон. Ось така спідничка класна. Ага. Ззаду вона застібається на блискавку і на гузичок. Ось так. Джинс досить м'якесенький, він не є важкий. Цікава ця кофтинка в'язана в коси. Це виявилося худі з капюшончиком. А, такої середньої щільності в'язки відчувається, що тут може бути багато акрилу, але, можливо, я помиляюся. Дійсно, сто відсотків акрил, тисяча чотириста гривень. Так, джемпери поло.
А, з лого Оксфорд, препі стиль такої в'язки легкої, тисяча сто гривень коштує. Так, і ціна п'ятдесят дев'ять котону і сорок один поліестеру. Ось в такому стилі. Так, навезли вже рукавичок, не так багато, як би хотілося. Є шапки навіть тепленькі, якісь такі мохерові. Ось такі рукавички. Підійдуть на ікс ес ес, на два розміри тут написано, різні розміри є. ем ель є, п'ятсот гривень коштують. І тут поліестер і еластан. Зверху хутро штучне, всередині немає, нагадують замшу, ну трішки дороговато. Ось такі є а, без пальчиків. А, і ціна, так, ціна, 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 ціна. А, ці триста гривень коштують, триста гривень, і в складі поліестер і еластан. Ну, не тішить склад зовсім, хоча б трішечки було ось ці м'якесенькі. Відчуття, що може бути тут щось натуральне. Ну, чотириста гривень, правда, тут, напевне, нічого немає натурального. Так. Ні, на диво, тут є тридцять п'ять відсотків є шерсті. тридцять п'ять шерсті, є п'ятнадцять мохеру з козлика. Нічого собі, оце склад класний. Ну, було відчуття. Було відчуття. Дуже класні. І ще з такого складу, напевне, є шапки, ні? Ні, це зовсім другий вже. Балонєва сумка в м'ятному кольорі підійде до тих вельветових м'ятних речей, навіть по стилі тисячу гривень. Ось така сумочка, ну таке собі. Щоб я була в захваті великому, то ні. От ще така є, як в Sinsay схожа. Зараз я покажу. Там теж стібані по о, більші, щось по чотириста гривень, тут тисячу гривень коштує. Ну, зараз мода на такі стібані балоніві сумки, тому їх можна зустріти в багатьох мережах. А ще в'язаний кардиган з акцентними гудзиками золотими, ну теж вони такі матові, е- середньої щільності в'язки. І ці штани мені теж сподобалися з защіпами. Сюди можна було би разом. Непогано. Така фактурна в'язка, тисяча сімсот гривень, правда. І в складі акрил, поліестер і поліамід. Досить такий класичний варіант, але до джинсів теж підійде. І кого зацікавили ці штани, до речі, тканина досить важкувата, я щось думала, що вони літні, вони такі широкі, палацо, з защіпами, а, але досить такі якісні, щільний, щільна тканина, півтори тисячі гривень коштують. І поліестер, котон і еластан. Непогано.
Ось такі були новиночки в бренду Colin's. Всім кажу до зустрічі у нових відео. Є ще чоловічий відділ, якщо цікаво, пишіть. Буду показувати і чоловічі речі, теж багато достойного є, і класненького. Яка джинсова чоловіча безрукавка. Видно, що вона якісна, з хутром. Так як я показувала курточки, то ще така є безрукавка. Але чоловіча, але може бути і жіноча, унісекс, дві тисячі шістсот коштує. З хутром, з хутром. Ось так.